Полишають батьківщину, аби врятуватися від війни. З Харкова до Польщі сьогодні відлетіла понад сотня людей. Усі з зони АТО тимчасовий прихисток погодилися дати поляки. Переселенців проводжала наша Марія Малевська. Маємо живий зв'язок. Машо, як відлітали на чужину? Тобі слово.
Віто, добрий вечір. Щойно буквально 5 хвилин тому ми побачили, як в небо піднялися останні два літаки з переселенцями з Донбасу, що мають польське коріння. Вранці близько 11-ї години вже відлетіло три борти. Нині більше сотні громадян України вже перебувають у Польщі. І ось остання група, ще 56 людей, полишили батьківщину. Отже, вихідними з двох міст Донбасу, Волновахи та Сєвєродонецька, поляки спеціальними автобусами забрали 178 громадян України. До Волновахи та Сєвєродонецька люди мали діставатися самотужки, і це, кажуть, було чи не найважче. Далі у супроводі українських військових колонною доїхали до Харкова і вже звідси, з тутешнього летовища, їх переправляють військово-транспортними літаками до одного з військових аеродромів на півночі Польщі. Перша група мала відлетіти ще о 7 ранку, втім сталася кількагодинна затримка. За нашою інформацією, через те, що співробітники польської жандармерії наполягали на тому, щоб бути присутніми під час огляду багажу, тобто міри безпеки посилені.
Наши военные, наши правила требуют тоже особенного подхода к контролю багажа. И эти вот военные как раз занимаются параллельно с сотрудниками аэропорта в Харькове, как бы параллельно вместе они наблюдают за багажом.
Більшість з тих, кого ми зустріли тут у залі реєстрації, сприймали це як... І ось ми чуємо, ще один літак зараз піднімається. Так от люди сприймають це як літак в один кінець. Більшість з них жодного разу не були в Польщі і мови не знають. Про життя там на війні говорять неохоче. Усі зізнаються, що це було дуже непросте рішення, дуже хвилюються. Хтось залишив там стареньких батьків, хтось виїжджає всією родиною. І далі пропоную послухати, що кажуть самі люди. Ми знайшли навіть родину із котом.
Его зовут Зевс. Ну, теперь по-польски Зеус, наверное. Коту 7 лет. Он наш большой друг, он часть нашей семьи. Мы без него не можем. Мы не можем его бросить, нам не на кого его оставить. Квартира наша разрушена. Ну, так получилось, что нам приходится ехать вместе с ним.
В мирное время, в мирном Донецке, украинском Донецке меня все устраивало. Жизнь заставила, никто не ожидал.
Самое страшное, когда лежишь и слушаешь. Когда знаешь, узнаешь по телевизору, что приходит новый гуманитарный конвой, и ты ждешь уже, как говорится, Что скоро начнет летать. Потому что мы знаем, что такое гуманитарный конвой, в общем-то. Из дураков из людей делать не надо. Там все это прекрасно понимают. Почему-то его никто не видел, но слышат все <laughs> хорошо, когда летает над домами.
Від самого ранку тут у будівлі Харківського аеропорту працюють польські дипломати найвищого рівня. Уряд Польщі виділив на цю програму 4 мільйони злотих, це приблизно 1 мільйон євро. І мешканці Донбасу, які мають польське коріння, мали доводити своє польське походження документально.
У Польщі вони будуть розміщені у готелях, у турбазах у північно-східної Польщі. Це тимчасова програма, тобто вони будуть мати забезпечене перебування на півроку, харчування, проживання, школу для дітей, медицину, курси навчання польської мови. Якщо захочуть, також будемо старатися допомогти з роботою. Подальші кроки, ну, залежать від ситуації, між іншим і тут, у Східній Україні.
І за півроку, кажуть в польському МЗС, українці зможуть вирішити або повертатися додому, якщо на Донбасі стане спокійно, або залишитися жити в Польщі. І на цьому процес евакуації етнічних поляків польські дипломати вважають завершеним. Мовляв, усі, хто хотів скористатися можливістю еміграції, вже це зробили. Звісно, слово «еміграція» тут ніхто не вживає, але фактично сьогодні з України емігрувало майже 200 людей. Віто.
Дякую, Машо. Марія Малевська про відліт жителів Донбасу до Польщі.